Тяжилівське озеро нині безводне та оповите скандалами. Декілька років тому його спустили, аби провести тут благоустрій. Втім, людей такі дії не задовольнили. Скільки коштів витратили на благоустрій озера та чому тут досі немає води, дізнайтеся у сюжеті. Місцеві мешканці розповідають, воду з озера площею близько 6 гектарів спустили, аби провести благоустрій. Але поки що ні благоустрою, ні води в озері немає.
Позасирали і нічого далі не роблять.
І нічого далі не роблять.
Ну це куди воно годиться? Дивіться, вони дождуться, що з цього озера буде футбольне поле.
Хто-то прийняв рішення в прошлому році серед літа спустити цей ставок. Той жах, який ми тут бачили, це цивілізована людина не може це спокійно дивитися.
Активісти зазначають, на облаштування території передбачили майже 1 мільйон гривень.
На сьогоднішній день використано із цих коштів 300 тисяч гривень. Подальше використання коштів, за словами, знову ж таки, представників Вінницької міської ради, було призупинено. В проєкті передбачалося площадки для відпочинку, дитячого майданчика. Цього всього не зроблено, оскільки взагалі ставиться під сумнів, чи наповниться це озеро водою.
Чому в озері немає води, вінничани мають декілька версій. Найімовірнішою, кажуть, через забруднене русло річки Тяжилівка, що впадає в озеро. Ще одна причина – копанки неподалік, які, стверджують місцеві, копали ті ж самі підрядники, що й чистили озеро, але у копанках вода є.
Саме цікаво, що вони сказали, що це пожарна копанка. Понімаєш, коло ставка викопали пожарну копанку. Напевно, так треба.
Юрист Олексій Мусіровський зазначає, що в актах виконаних робіт капітального ремонту гідротехнічної споруди з очисткою ложа ставка чималі кошти витрачені на вивезення ґрунту. І тут є доволі цікавий момент.
Землю з Тяжилівського озера мали відвести на дистанцію 1,5 кілометра, 3 кілометри та 8 кілометрів відповідно. Якщо подивитися навколо, то ми побачимо, що землю з цього озера відвезли не за 1,5, 3 чи 8 кілометрів, а за відстань, яка менше 100 метрів. Якщо ми поглянемо на озеро, ми можемо це дуже чітко побачити.
В регіональному управлінні водних ресурсів повідомляють, що технічні роботи в Тяжилівському озері з ними не погоджували.
Не запитували, не консультувалися і не зверталися щодо якоїсь там допомоги по гідрологічним розрахункам. То, що вони повинні були погодити, це однозначно, що відповідає закону, Водному кодексу України.
Але не погодили, так?
Ну, погодження такого не було.
Необхідно зазначити, що ще у червні міський голова Сергій Моргунов на сторінці у Фейсбук пообіцяв, що вже за місяць жителі Тяжилова знову зможуть засмагати та купатися в озері біля автовокзалу. Вже й літо закінчилося, але поки що тут купаються лише голуби. Неозброєним оком можна побачити, що на Тяжилівському озері поки що панує безлад. Тому ми будемо стежити за розвитком подій і сподіваємося, що ця водойма все-таки не зникне з карти Вінниці. Віта Омельчук спеціально для «Vlasno info».